Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже-дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати перше цвітіння підлітка орхідеї Coral Reef. Він мав бути метеликом, але чомусь виявився триліпсом. Все-таки я її пересадила прямо таки сьогодні, прямо таки квітучу, тому що субстрат мені максимально не подобався. І зараз познайомимося з цією орхідейкою поближче. Це ось такий невеличкий кущик, зовсім невеличкий. Щось мені не подобається стан взагалі розетки. Я її припекла, чи може перелила, щось мені листочки не подобаються. І є завмерлий квітоносик. Ось такі чудові квіточки. Ну да, це щось більше схоже на триліпсика, ніж на метелика. Все-таки якби триліпс. Хоча і на фото, взагалі на сайті Орхідеї світу, була саме мутація триліпса. Аромату я поки не відчуваю, хоча мені щось здавалося, що якби потихеньку він ароматить, але я скільки днів спостерігала, нічого я не відчуваю. Для першого цвітіння випустила ця орхідея 4 бутончика, розкривається таки повільно, але я думаю, що це із-за того, що просто перше цвітіння. Я його сьогодні пересадила і думаю, що ця орхідея буде себе почувати краще в такій посадці. Звісно, що я буду пильнувати, щоб коріння не пересихало і щоб орхідея не отримувала нікому не потрібні стреси. Чудово, мені подобається саме таке забарвлення орхідей являється зараз топовим на моєму підвіконні взагалі. Чомусь помаранчеві з рожевим, з червоним в мене лідирують. Ось такі в мене сьогодні були новини. Дякую за увагу.